Яскравий на вигляд цікаві картинки, але ціною в дитяче життя. Батьки навіть не підозрюють, що ці слабоалкогольні напої для неповнолітніх є бомбою з повільної дії. У 2005-му на цій алкогольній попсі українські бізнесмени заробили 309 мільйонів гривень. А От вже у 2012-му ця цифра зросла до мільярда. Споживають такий алкоголь, здебільшого неповнолітній. Від сьогодні у Львові вперше в Україні стартує кампанія проти слабоалкогольних алкогольних напоїв. Зініціював її міський голова Львова Андрій Садовий. Це велика загальноукраїнська кампанія, яка має дати пояснення. Для дітей, для батьків, для вчителів. Що це таке, яка це є отрута, що воно несе всередині. Друге. Ці продукти вони дозволені в Україні, але тут не пише, що це алкоголь. Половина етикетки це має бути великий, великий напис алкоголю. Третє. Боротися з тим треба також і акцизом. 300% акцизу. І споживання буде падати. В одній із львівських шкіл старшокласники зізналися, на окопапці не сидять, але час до часу купують. Коштував, звичайно, але не, якби незалежно не так часто. Скільки разів ти там в місяць, в рік їх п'єш? Ну, може, в рік десь разів п'ять. Слабоалкогольні напої на жителі. Так, яких не можна бити. «А ви п'єте? Ні. Ні. Нікого не коштували. Куштували. Ні, куштувала, але не поємні вживаємо. Молодші ж класи розрізняють увесь асортимент, алкопопси знають, які містять кофеїн, а які алкоголь. Ні, ні, це горілка соком, я ж. Ви... ви коли небудь куштували її? Ні, ні. хоче. Отакий От красивий коктейльчик, так? питний йогурт, можна його так назвати. І коли, наприклад, дівчинка приносить додому такий йогурт, мама думає, ну, дитина собі там купила, якийсь боротіно, вживає. Але це є напій алкогольний. Такі напої вбивають мозок та серце підлітка. Втім, насамперед нищать зовнішні органи зуби та шкіру і вживання загрожує ужирінням, а також хворобами шлунка та крові. Під передозування алкоголем минулого року в реанімації львівських лікарень опинилося 56 дітей. Діти 13-15 років. У нас в лікарні попадають 75% з отруєнням гострим отруєнням отруєння алкоголем. Переважають уже дівчата. Попадають в основному десь порядка 75% дітей. Попадають в учбовий час до нас. Нагадаємо, у Львові тривають антиалкогольні рейди магазинами міста. Самопоміч завжди вірні та студенти-правники перевіряють, чи дотримуються продавці заборони про продаж алкоголю після 22.00. активісти вже склали кілька протоколів, і домоглися штрафів та покарання для порушників. Ірина Папірна, Юрій Герасумов, головні новини. Львова.